Друзі, всім величезний привіт! Сьогодні ми приготуємо поживний, корисний, з яскраво вираженим смаком салат. Додивіться відео до кінця, буде цікаво, поїхали! По інгредієнтам все дуже просто. Стебло селери, болгарський перець, тигрова креветка, домашній майонез, вершкове масло для смаження, сіль та перець. Почнемо з креветок. Як я сказав, вони попередньо відварені. Я хочу додати їм золоту скоринку на сковорідці. Додаю вершкове масло в невеликій кількості. І висипаю креветочки. Смажу з кожної сторони по пару хвилин до золотої скориночки. Поки креветочки смажаться, я беру болгарський перчик, який попередньо почистив, і нарізаю його. Перевертаю креветки. Креветки смажились 2 хвилини, по хвилині з кожної сторони. Вони красиво засмагли. Далі продовжуємо нарізати овочі. Нарізаний перчик перекладаю в скляну миску. Настала черга нарізати селеру. Розрізаю навпіл і тоненько. Нарізану селеру перекладаю до перця. Настала черга креветок. Хочу подрібнити креветки, щоб вони більше відчувались в салаті. Обсмажені креветки розрізаю на 4 частини. Нарізану креветку перекладаю до овочів. Салат дуже красиво і апетитно виглядає. Заправляю його домашнім майонезом. Додам трішки солі і невелику кількість меленого перцю. Перемішую все. Покладу собі трішки салатика для дегустації.
Салат дуже красивий, дуже апетитно виглядає. Зараз спробую. Це дуже смачно, дуже корисно. Поєднання селери з перчиком, з креветкою, плюс домашній майонез. При бажанні ви можете додати сюди ще соєвий соус, якщо ви його полюбляєте. Дуже смачний салат, однозначно рекомендую приготувати. Корисно, цікаво, нестандартно. Готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобайки, залишайте свої коментарі, вони для нас дуже важливі і цікаві. До зустрічі!